Друзі, підписники каналу, всім привіт! Сьогодні приїхав на одне цікаве містечко. Зараз, друзі, покажу місцинку, да будемо приступати до нашого сьогоднішнього пошуку. Що буде, друзі, цікаво попадатися, все буду вам показувати. Ну а ви, друзі, не забувайте підписатись на канал та поставити лайк. Така от місцинка на сьогодні, друзі. Горбочок ось. Тут і в царські, і в радянські часи хатинки стояли, так? Ось, ось горбочок, хатинка була. Вон горбочок, теж хатинка була. І отак ціла вуличка йшла аж до того дерева. Ага. До того так ціла вуличка йшла попід дорогою. Туди, ну і, і туди воно теж. Хатинка раз, хатинка два горбик, хатинка три горбик. Так що місце таке сьогодні, друзі, цікавеньке для пошуку. Ну що, друзі, я буду приступати до сьогоднішнього пошуку. Всім приємного перегляду. А в мене вже є перша знахідочка. Доки говорив, вона вже й обсохнути спіла. Це монетка, друзі. Походу, рання радянська. Якась монетка. Зараз, друзі, я неї протру, да краще покажу, що за монетка. Так ось, друзі, монетку видала. Три копієчки, тисяча дев'ятсот двадцять четвертий рік. Рання радянська монетка. Гурт лисий. Нічого немає. Ну, а з цієї сторони таке от зображення у монетки. Така ось знахідочка, друзі. Перша за сьогодні. Ну що, шукаємо далі. Попалася мені, друзі, ще одна знахідочка. Це такий ось алюмінієвий наперсточок радянського періоду. Тут вроді би щось наподобі клейма. Ну, такий погнутий, але ціленький. Така ось, друзі, знахідочка, наперсточок радянського періоду. А у мене ще одна знахідочка, друзі. І це монетка. Зараз будемо дивитися, що вона за монетка. Рання радянська монетка, друзі.
п'ять копійочок. тридцять восьмий рік більш за все. Або, ні, двадцять восьмий. двадцять восьмий. То що в тридцять восьмому герб не такий. Зараз, друзі, я неї протру, да краще покажу, що за монетка. Така от монетка, друзі. п'ять копійочок, тисяча дев'ятсот двадцять восьмий рік. Така монетка з цієї сторони. Рання радянська. Така монетка з цієї сторони. Така ось знахідочка. Така монетка. Така ось, друзі, наступна знахідочка цікава. Щось колись було таке. Або посудина якась царського періоду, або німб якийсь на ікону, або зеркало. Задня частина. Така ось, друзі, знахідочка. Ну що, шукаємо далі. Попалася, друзі, така от знахідочка. Це з кінської упряжі штучка. Така от вона. Тут візеруночки повинні бути. Ну і на цю сторону ще так само йшла, і така сама завітушка з цієї сторони повинна бути. Така от знахідочка, друзі. Царського періоду. Ну що, друзі, а в мене класний сигнальчик. Зараз спробуємо разом з вами копнути онлайн. Побачимо, що воно. Чи якесь сміттячко, чи монетка. Навіть і не знаю, що воно дасть сигнальчику. Ну, сигнальчик монетний, друзі. А от що дасть, не зрозуміло. Чи монетку, чи не монетку. Каже, що вже щось викопав. Монетка, друзі. Більш за все, що монетка. Сигнальчик який чистий. Зараз будемо дивитися, що я таке викопав. Не видно ж нічого. Зараз піна возьму, да пошукаємо, що воно.
Монетка, друзі. Монетосик. Ось в комочку випав. Монетосик. П'ятачок. Царьочок. Зараз, друзі, я протру да краще покажу, що за монетка. Така от монетка, друзі. п'ять копійочок тисяча вісімсот вісімдесятого року. Така ось знахідочка. СПБшечка. Така от монетка з цієї сторони. Ну і таке от зображення в монетки з цієї сторони. Чистити потрібно сильно в зелені. Такий от монетос. Така ось знахідочка, друзі, попалася. І це монетка. Рання радянська. Така от монетка. двадцятикопієчний щитовичок, походу. Так, тридцять перший рік. Зараз, друзі, я неї протру да краще покажу, що за монетка. Така ось, друзі, монетка. двадцять копійочок, тисяча дев'ятсот тридцять перший рік. Сохранчик класної монетки. Така от монетка з цієї сторони. Таке от зображення монетки з цієї сторони. Така знахідка, друзі. Така ось знахідка, друзі, попалася тільки що. Зараз будемо дивитися, що воно за знахідка. Походу пломба. Якась. Так, якась пломба, якісь надписи є. Ж Д. Желізнодорожня. Зараз, друзі, я неї протру да краще покажу, що за пломба. Така от, друзі, пломба. Щержець який-то посередині який-то якийсь номер. Ну а тут Лі, Лі В Ж Д. Львовський, Львівські желізні дороги. Така от пломба. З тієї сторони така сама надпис. Тільки що більш подобитіша. Така знахідка, друзі. Така знахідочка, друзі, попалася.
І це алюмінієвий гудзик на дві дирочки. Такий він вигляд з цієї сторони має. Ну і такий вигляд з цієї сторони має. Я думаю, що тут ще вставочка якась була з цієї сторони в цьому гудзику. Така знахідка. Така ось, друзі, знахідочка попалася. Це монетка. А що за монетка, зараз подивимось разом. Рання радянська. три копієчки двадцять четвертого року. Походу, ще одна монетка така сама. Зараз, друзі, я неї протру да краще покажу, що за монетка. Така ось монетка, друзі. три копієчки, тисяча дев'ятсот двадцять четвертий рік. Такий от монетосик з цієї сторони. Ну і така от монетка з цієї сторони. Гурт обичний. Точніше, його немає тут, в цій монетці. Попалася, друзі, така ще от знахідочка. Це замочок, друзі, був. Так, сюди дужечки вставлялися, яким зачинявся і відчинявся замок. Така ось знахідка, тут ще щось набите, але сильно ржаве. Такий от замочок цікавий. Або ранній радянський, або ще царський замочок. Така ось знахідочка. Такий от замочок. Така от, друзі, наступна знахідочка попалася. Така ось штучка. Одні кажуть, що це гвіздочок. А це не гвіздочок, друзі. Я знаходив таку. Тут ось вушко. Таке вушко загинається на, сту-, на цю сторону і гудзик виходить. Це, друзі, гудзик такий от. Був колись у когось. Така ось, друзі, знахідочка. Ну що, друзі, підведемо підсумок пошуку мого сьогоднішнього. Копав я на місцях, де раніше хатинки були в царські періоди, в радянські. Такі ось знахідки вдалося мені знайти. І царську монету, і радянські монети, і пломби, і наперсток. Ну а тепер, друзі, детальніше, що мені попадалося на сьогоднішньому пошуку. <clears throat> Така от штучка. Це або тарілочка, або частина з, з якоїсь цієї З прикраси чи накладочка. Така от штучка. З кінської упряжі кусочок. Наперсточок такий ось алюмінієвий, радянський. Гудзичок один, царський, гудзичок другий, алюмінієвий, радянський. Так, пломба, Щержець сто дев'ятнадцять чи сто вісімнадцять, Львовський Ж Д. І з тієї сторони так само написано, тільки трішки підобитіше. Так, потім що ще? Замок такий от. Жаль, звісно, що дужки немає, яка зачиняє і відчиняє цей замок. Так, поїхали тепер по монеткам. Трьошечка, тисяча дев'ятсот двадцять четвертий рік. Ще одна трьошечка, тисяча дев'ятсот двадцять четвертий рік. п'ять копійочок, тисяча дев'ятсот двадцять восьмий рік. Так, двадцять копійочок щитовичок, тисяча дев'ятсот тридцять перший рік. Така монетка була. Ну і п'ять копійочок, тисяча вісімсот вісімдесятий рік. СПБшечка. Такі ось, в общем, друзі, мені знахідки вдалося знайти. Ну що, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім успіхів на пошуку. Ну і пока.